Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Як ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами говорили про дві розповіді про сотворення світу. В обох розповідях ми зустрічаємось з благим Творцем, з Богом, той, який творить світ Словом і Духом, який управляє цим світом, який творить світ для людини. Людина ж є образом і подобою Божою, тобто людина є дитиною Божою і повинна ще стати людиною, розвинути цей образ, уподібнюючись до свого Небесного Отця. В тих двох розповідях говориться про людину, яка сотворена чоловіком і жінкою, і так само подається правильне вчення про шлюб як спільноту любові. Говориться про покликання людині. Плодіться, розмножайтеся, населяйте землю, підпорядкуйте собі. Тобто, власне, говориться про те, що життя людини повинно бути плідним. Бог має щодо кожної людини свій замисел і дає їй життя з його талантами, з його можливостями. Що людина покликана не зловживати творінням, не використовувати його по-споживацьки для себе, а навпаки продовжувати цей світ, створити цей світ, привносити гармонію. У другій розповіді це ті самі істини висловлюються у формі розповіді про сад, тобто як про повноту життя, про людину, про чоловіка, який для повноти життя потребує стосунків, правильних е, стосунків. Але ми ж всі чудово з вами знаємо, що світ не такий, що замість довірливих стосунків з Богом людина часто боїться Бога і від нього втікає. Вже немає тих стосунків між чоловіком і жінкою, так як вони описані у другій главі книги Буття. Натомість ми бачимо, що ті стосунки спотворені. І світ, на жаль, перестав бути тим райським садом. Чому це так сталося? І ще раз нагадаю, що друга розповідь про сотворення світу, тобто розповідь про райський сад, про чоловіка та жінку, це триптих. Перша частина цього триптиху – це сотворення чоловіка і сад, друга частина – це сотворення жінки, і третя частина – це гріхопадіння. Власне, ця третя частина триптиху, вона показує, чому зіпсулися стосунки, чому стосунки не такими є, до яких покликання людини, чому людина не має того життя, якого вона прагне, якого вона шукає.
Власне, чому світ не такий? Чому в світі багато зла і несправедливості? Ось і в історії цивілізацій є декілька спроб пояснити, як з'явилося зло. До речі, важливо підкреслити, що зло саме по собі воно ірраціональне, його неможливо е- пояснити. От в одних системах добро і зло пояснювалося як ну, все відносне, день, ніч, темрява, світло, інь, янь тощо. І тому все насправді відносне і все має своє місце під е- сонцем. Так само була інша спроба, коли все пояснювалося як протистояння немовби двох е- богів – бога добра, світла, бога зла, темряви. Це в зороастризмі, і який мав потім вплив на багато християнських єресей тощо. То яке все ж таки є походження зла? В кожному разі в біблійній розповіді відкидається дуалізм. Є тільки один Бог і немає сили рівної, інакшої йому. Друге, зло має початок і буде мати своє кінець. Зло народжується у творінні як зловживання е, свободою і як наслідок недовіри і непослуху. Отож, ми з вами читаємо про те, що з усіх звірів, що їх створив Господь, найхитріший був змій. Ну, з контексту виглядає, що цей змій, змій більше нагадував дракона. Він мав ноги, бо саме в прокляття, за покарання, за спокусу він був приречений повзати. Що собою уособлює змій? Важливо пам'ятати, що в деяких культурах змій є образом мудрості. Так, ви пам'ятаєте, можливо, головний убір у фараона. Ви можете побачити якраз на чолі таку маленьку змію, символ мудрості. Дехто пише про те, що змій був одним з символів бога плодючості, якому поклонялися в Ханані. В кожному разі йдеться про творіння. До речі, вислів мудрий, хитрий – це є то саме слово, як таке. І ось, тобто під змієм можна бачити до певної міри символ тої земної мудрості. А що розуміється таким чином під мудрістю? І це одна з важливих тем у цілому писанні. Мудрість – це мистецтво життя. Мистецтво прожити так, щоб життя не змарнувати і стати щасливим. Для того, щоб стати щасливим, треба знати, що таке щастя і як його досягти.
як правильно поступати, яких небезпек слід е, уникати. Тобто мудрість – це знати, що таке добро, що таке е, зло. А відповідно, в наш час, коли, знову ж таки, живемо в епоху постправди, коли е, добро і зло все відносне і зводиться ледь не на рівень смаку, знаєте, як, як у дітей, то, що подобається, називаємо добром, що не подобається, називаємо злом, але йдеться про певну об'єктивну реальність, власне, про істину. Добром – це те, що нам допомагає зреалізуватися як людині, що дає нам життя. Злом – все, що нас віддаляє від Бога, віддаляє від самих себе, що руйнує наше життя і життям тих, які коло нас. І ось справжня мудрість полягає в тому, щоб знати, що це не питання смаку, це певна істина, це певна об'єктивна реальність. І ось ми читаємо про те, що наймудрішим чи найхитрішим з усіх звірів, е, польових звірів був змій. Це, до речі, питання, хто винен у грісі? Чоловік чи жінка? Апостол Павло, до речі, буде весь час говорити, що Адам е, згрішив. Більше того, виглядає він весь час, під час того діалогу був десь коло жінки. Але також цікава деталь: з усіх польових звірів, тобто ж Бог поставив чоловіка пильнувати, доглядати сад. І те, що в саду опинився польовий звір, це до певної міри е, недогляд е, Адама. Все це сказано тільки для того, щоб підкреслити, що впродовж століть було багато неправильних висновків і ставлення до жінки внаслідок невірного розуміння, хто е, згрішив. Питання йдеться в те, що згрішила людина. А людина створена чоловіком і жінкою. І далі ми з вами читаємо розповідь. І цю розповідь можна прочитати в декількох перспективах. До речі, я заохочую вас, прочитайте цю розповідь у третій главі книги «Буття», а потім прочитайте розповідь про блудного сина у п'ятнадцятій главі книги «Буття». Вони насправді між собою е, перегукуються. І е, ми цю розповідь можна прочитати як пояснення, чому людство не є таким, яким було сотворене. Друге, можна прочитати цю розповідь як свого роду психологію гріха. Бо подібна історія часто повторюється і з нами. Ну і третє, це розповідь перегукується з історією ізраїльського народу, якого Бог оселив в добру землю, якому дав заповіді, але все можна втратити, порушивши цю е, заповідь. І е, ми чуємо про діалог. І ми бачимо, що зло Е, почин... Зло і спокуса не починають з того, що нам відразу закликається зробити щось погане. Але все завжди починається із сумнівів. Метою сумнівів є спотворити Божий образ. Це заставити нас не довіряти Богові або підозрювати його в тому, що він від нас щось ховає, що він нас не любить, він нас приймає як е- конкурентів. І ми можемо бачити, що так само зло, воно завжди перекручує. Бо Господь не дав заповіді не їсти ні з якого дерева, але тільки з дерева пізнання добра і зла. Але змій перекручує, що вам заборонено. Жінка теж е, ніби відповідає, але теж ані не торкається, чого не було у першій заповіді. Тобто будь-який гріх, він завжди починається з недовіри Богові. І, до речі, теж цікава деталь. Знаєте, про кожне дерево в райському саді сказано, що воно, воно було добре для поживи, воно добре, красиве для очей. А, але не бачити тих дерев, з яких можна їсти, але зациклитись на тому, з якого не можна їсти. В житті так само. Ми дуже часто не бачимо всього того доброго, що Бог нам дає, але зазвичай зациклюємось на того, що не дав, а нам здається, воно є конче е, е, потрібно. І, власне, жінка відповідає: ні, ані торкайтеся. Що ж це за дерево пізнання добра і зла? Це дерево немовби уособлює собою мудрість. Знати добро і зло – це свого роду система принципів, цінностей. І ось під тою спокусою з'їсти дерево пізнання добра і зла – це є спокуса самим для себе встановлювати правила. То, що нам подобається називати добром, що нам не подобається називати злом. І виглядає, з дитинства у нас мало що е, змінилось. Ми далі себе обманюємо, далі руйнуємо своє життя тим самим. В Писанні сказано, що страх Божий є початком премудрості. Тобто саме пам'ять про Бога, пам'ять з довірою до Нього, вона е, дає нам оцю життєву е, мудрість, показує, що є добро і що є зло, якого треба уникати. Натомість, коли людина сама вирішує для себе встановлювати правила, вона повторюється, перетворюється на малу дитину, яка не знає, що їй насправді може зашкодити. Вона ще не має досвіду, вона не має ще того е, розуміння. А для чого Бог взагалі тоді, тобто посадив дерево і дає заповідь, яка забороняє з нього їсти? І тут, а як ми взагалі сприймаємо заповідь? Це залежить від того, як ми з вами сприймаємо Бога. Якщо ми Бога сприймаємо як батька, який хоче добра для людини, і який хоче її застерегти, який хоче її врятувати. Якщо ми пам'ятаємо, що інколи до певних речей треба дорости, а коли ми ще не зрілі і не готові, воно нам може зашкодити, то ми розуміємо, що заповідь – це прояв Божої любові і опіки до нас. Ми ще всього не розуміємо, але Бог застерігає і вказує. І через довіру і послух заповідь стає для нас порятунком і водночас е- вихованням. І тому Бог забороняє не їсти з дерева пізнання добра і зла. Не тому, що чогось шкодує для людини, тому що якраз дбає про людину. Можливо, потребує, щоб люди до цього доросли саме через е- довіру. Заповідь, вона це не просто якесь обмеження. І тим більше заповіді це не є бонусна програма, щоб заслужити собі, намовби, на небо. Заповідь – це прояв Божої любові щодо нас, але просто треба довіритись і е, послухати. Ну і змію вдалося посіяти сумніви у жінці. І він дає жінці зручне пояснення. Він представляє Бога як того, хто щось е, жаліє для людини і змальовує переваги з того, що ви самі для себе будете встановлювати е, правила. І ось таким чином ми можемо бачити, що гріх він завжди починається з сумнівів, який приводить недовіри, а недовіра приводить дуже часто до непослуху. І знаєте, тут в тексті присутня гра слів арум, тобто це є мудрий, хитрий, здібний, і аром – голий. Тобто бути голим – це бути, опинитися в стані раба, це стати немовби немічним. Всієї мудрості людині вистачило тільки на те, щоб пізнати, що вона гола. Звернути увагу на те, на що вони не звертали. Це приводить до почуття страху перед Богом, один перед одним, страху, почуття сорому. Людина починає ховатися від Бога, тощо. Воно в нашому житті так само. Кожного разу бажання чи суспільства, чи людини, як оце зараз, встановлювати самі для себе правила, орієнтуватися не на об'єктивні істини і цінності, а мені так здається, я це так сприймаю, я себе так відчуваю. Знаєте, в наш час взагалі біда в тому, що цінності дуже часто підмінюються бажанням комфортно. Питання не в тому, добре чи зле, комфортно мені чи не комфортно. І, власне, бажання самим для себе встановлювати правила і цінності, вони приводять до того, що людина щораз то більше пізнає свою неміч, свою слабкість, свою незахищеність і свою вразливість. Воно насправді не будує, а руйнує. Так і сталося е, з нашими прабатьками, з чоловіком та е, жінкою. І ми бачимо, що вони починають ховатися. Бог відвідує їх в саду і питається: Адаме, де ти? Не тому, що Бог не знає і не бачить, але Він шукає Адама, і Він простягає йому руку допомоги, щоб той визнав і повернувся до нього. Але бачимо вже перший наслідок гріха – це втеча від відповідальності. Він немов би знаходить собі оправдання, яке ми дуже часто знаходимо собі оправдання, але це оправдання більше осуджує його. Бо я голий сховався. Хто тобі сказав? І, власне, і е, Адам перекидає відповідальність на свою дружину. Вже немає моя кістка, кість від моїх костей, вона зватиметься жінкою, бо взята у чоловіка. Ні, це жінка, яку ти мені дав. Тобто я до певної міри жертва обставин, е, як таке. Адам не хоче визнати, що він зробив, і не хоче прийняти на себе відповідальність. І саме через оце втечу від відповідальності гріх поволі-поволі запановує над людиною. Тоді Бог звертається до жінки. Жінка все е- перекидає на змія. Тобто і так, і ми чуємо з вами слова, звернуті до змія. І в тих словах, е- ті слова можна до певної міри назвати також і протоєвангелієм. Оскільки говориться так, говориться про ворожнечу, але й говориться про те, що сім'я жінки зруйнує голову е, змія. І це, до речі, в одному із е, таких дискусійних груп, які є в Фейсбуці, е, було запитання, чому євангелист Іван постійно називає Пресвяту Богородицю жінкою? Е, чому Ісус звертається до, до неї як жінко, не називає її матір'ю, а Іван просто називає її матір'ю. І, власне, саме тут є відповідь. Тому що вона є ота жінка, про яку міститься в обітниці, насліддя якої зруйнує голову змія. Тому в Євангелії від Івана Марія представлена як нова Єва. І той самий образ ми зустрічаємо в книзі Откровення. Зокрема, змій, дракон, він же змій давній, переслідує жінку, яка має родити. Тобто оті слова, тобто Бог, бачивши, що зробила людина, намагаючись людину врятувати, але людина закривається і втікає від нього, все ж таки обіцяє їй спасіння. Він говорить про насліддя жінки, Спасителя, який буде вкушений змієм, але врятує е, е- людство. Тобто ми таким чином бачимо, що в цій розповіді і пояснюється, чому людина не живе тим життям, для якого вона створена. Ця розповідь нам нагадує, як і взагалі-то про це говорили, що недобре чоловіку бути самому, що справжнє життя людини, повнота життя, яку згодом буде названо Царством Божим, воно у правильних стосунках з Богом, ближнім і самим собою. Що робить гріх? Гріх, він спотворює стосунки. Замість довіри і послуху Богу є страх, і втеча, і навіть якась скрита образа. Замість стосунків чистоти і любові між чоловіком і жінкою, бажання домінувати і якась е, похоть, та й сама людина не дає собі ради, творіння, здається, повстає проти неї, гріх спотворює стосунки. З гріх немовби руйнує отой образ Божий, людина починається боятися і втікати від е, Бога. І от, власне, спасіння людини в чому полягає? У поверненні до повноти життя через зцілення тих е, стосунків. Ну і щоб завершити, пам'ятаєте, чим закінчується розповідь, що Бог виганяє людей із раю, щоб вони не з'їли з дерева е, життя. І тут є, знову ж таки, дуже важливий момент. Ну що, змій все ж таки трішки виявився правим? Ні, насправді Бог виганяє людей із раю, щоб вони могли до нього повернутися. Бо вічне життя з Богом, але без миру з ним, це, власне, і є е- пекло. І читаємо про те, що поставлені херувими, це, до речі, множина з вогняним мечем, які стережуть дорогу до дерева життя. До речі, в Єрусалимському храмі завіса виготовлена херувимами, семисвічник, вони нагадували про Бога, вони нагадували про стіну, збудовану гріхом оця завіса, нагадували про е, херувимів. І розповідь про те, що ця завіса роздерлася, вона теж багато про що говорить, як і пустий гріб, де ангели сповіщають життя. Але про це ми з вами поговоримо наступного разу. Вибачайте, що, можливо, трошки довго. Ставте, будь ласка, запитання, коментуйте. Якщо вартуєте, що це чогось вартує, то поширюйте.